Дуже вам всім дякую за терпіння. В нас тут технічна неполадка була, але все вирішили. Значить, ми вас запрошуємо в Віфлієм. Дуже дякуємо Ані за такий шикарний сценарій. Вона прямо до своєї операції написала. За її заслугу. Заслуга батьків, які слова все робили, костюми. Тому, будь ласка, починаємо.
Доброго дня, панове. Я професор Простушко. Я навчався в Гарварді і тепер живу тут, у Віфлеємі. Вам дуже пощастило. Сьогодні ви будете свідками грандіозного наукового винаходу. Я створив програму, яка відкриє часовий портал, і я попаду в перше століття нашої ери. І на свої очі побачу народження Ісуса Христа. Стільки років вам церква розказує, що він був якимось месією. А я докажу, що це не так. Натискаємо цю кнопку і цю.
Втомилася, Марія, ти серденько. Ще трошки, мила, ми пройдемо. Ось бачу місто вже близенько, там відпочинок ми знайдемо.
Все якось трохи дивно виглядає, незвично, як в якомусь сні, але Бог добрий, це я точно знаю. І він нас правильно живе. Він дбав про нас весь час в дорозі, усе потрібне нам давав. Я впевнена, притулок дасть нам Бог невдовзі. Тому хоч втомлена, але радію я.
Ось бачу я будинок в кінці кварталу. Привітна брама і вивіска багата. Готель, а назва йому Атлас. Давай в них спитаємо про кімнату.
Але ж мій Йосипе, мені здається, дорогий він. Чи зможемо за ночівлю заплатити?
Коли ангел уві сні мені сказав, щоб я тебе беріг, бо дитятко, що має народитись, Месія буде, Божий син, Спаситель. Тоді пообіцяв я, що все найкраще я тобі віддам, а коли хлопчик народиться, служити буду я йому своїм життям.
Ні, на жаль, всі кімнаті зайняті. Звертайтеся до іншого готелю.
Мир вам! Прийшли ми з дальньої дороги. Марія моя стомлена, скажіть, чи є у вас вільна кімната, щоб Марія могла лягти?
Ні, на жаль, всі кімнати зайняті. У нас якраз приїхала футбольна команда Шахтаря. Вони будуть грати з Карпатами. Бачили ви великі оранжеві автобуси на вулиці? Це їхні. На жаль, всі кімнати зайняті. Звертайтеся до іншого готелю.
Слухай, дивись, вони такі втомлені, а на дворі холодно і вже починає вечоріти. Може, подзвониш ще в якийсь інший готель?
Ну, добре. Сідайте. Зараз подзвоню в інший готель, може, десь для вас знайдеться кімната. Як вас звати?
Мене звати Йосип, син Якова, а це дружина моя Марія.
Цікаво. Добрий день. Вас турбують з готелю «Атлас». У вас немає двомісної кімнати на одну ніч?
Добрий день.
У нас все зайнято, а Йосипу і Марії треба десь зупинитися.
Добрий день, це готель «Джордж». Вибачте, але у нас сьогодні різдвяна корпоративна вечірка Нестле. Вони забронювали весь готель. Жодної вільної кімнати немає. Дзвоніть до когось іншого. Хоча зараз свята, всі хороші готелі, напевно, зайняті. Ну, всього вам найкращого.
Дякую, до побачення. Нічого немає.
Може, подзвониш щось простіше? Тут за рогом є хостел під дахом. Пошукай в інтернеті їхній телефон.
Хостел під дахом. Добрий день.
Добрий день. У вас немає двох місць для Йосипа і Марії? Вони сьогодні приїхали до Віфлієма і не мають де заночувати.
О, ні, зараз, так. Їм треба було бронювати кімнату хоча б 2 місяці тому. На жаль, у нас нічого немає.
Вибачте, вільних місць ніде немає.
У мене є тут недалеко родич, у нього є велика квартира. Зараз подзвоню до нього, може, він вас візьме. Алло?
Максим, алло, Максиме, як справи?
Слухай, тут така справа. До нас сьогодні в готель прийшла родина, Йосип і Марія, а Марія вагітна. У тебе немає вільної кімнати на один день?
Зараз питаю у Оленки. Оленко! Можемо ще взяти на одну ніч молоду сім'ю Йосипа та Марію?
Але ж, Петро, у нас змикнулися Маша і Даша, а ми їм ще не показали місто. Ми вже готові йти гуляти, а ти готовий?
Вже вечір, а ми ще в ратуші не були, давай вже пішли.
Пробач, Максиме, але наступний раз наші є гості із Києва, і ми вже виходимо.
Ні, в нього гості з Києва. У мене є ще один кум в селі, Давид називається. Подзвоню до нього.
Алло, це Василь? Привіт, тут така справа. До нас в готель прийшли Йосип і Марія. А у нас немає вільних кімнат. Може, ти їх візьмеш на одну ніч? Що, хай приїжджають? Ну, дуже тобі дякую, друже.
Галю, до нас зараз приїдуть Йосип і Марія, треба їх прийняти на ніч, їм нігде зупинитися.
Але ж, Васильку, у нас і так родичі вдома, а в вітальні ялинка і подарунки. А я і так цілий тиждень їсти готую.
Мир вашій хаті! Ми дякуємо Богові за вас, що ви готові нас прийняти в такий вже пізній час.
На жаль, у нас у самій хаті місця немає, але якщо вас не образить, ми б могли вас розмістити в теплій чистій стайні. Галю, покажи їм, де можна залишити речі. Чим багаті, тим раді.
Ходімо, нас проведу. Допомогти з чимось? У нас тут є коники, овечки, киці, корівки. Але вони всі дуже милі, дивіться. Ну, ви почувайтеся як вдома.
Ой, де я? Що зі мною? Що з моєю програмою? О, ні! Це не може бути! Мою програму зіпсовано хакерами! О, ні, все пішло зовсім не так, як мало. Замість того, щоб мене в минуле, когось притягнуло в наш час. Це не може бути. Це Йосип і Марія. Добрий день. Я так хотів вас зустріти і всім показати, що ви прості люди, нічого у вас надприродного немає.
Слава Богу на висоті і на землі мир, і людям добра воля. Спустились ми з небес, щоб сповістити радісну новину. В Давидовому місті Вифлеємі народить Марія дитину. Не в палаці, не на златі, а в убогій яскині.
А зараз ми
Та дитина незвичайна, Син Божий, Спаситель, цар царів, порадник дивний, князь вічний.
А зараз ми забрати мусимо Марію з Йосипом. Вони вернуться мають у свій час. А ви покайтесь і надію майте, тоді і ми будемо радіти в небесах.
Дякую, Боже, що ти відкрив мені очі, що ти показав мені істину, що тепер я знаю, що твій син прийшов і народився людиною, щоб спасти грішників. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Аплодуємо нашим дітям.